Так, мої хороші. Сейчас иду за картошкой. Хочу картошку ж набрать, помыть її. І все, і будемо готовить на вечір. Будемо щось на вечір готовить. Пока. Так, ще ж надо учиться. Девочки, хочу, знаєте, що е, може комусь тоже интересно, і мені, і мені интересно почути ваше мнение. Вот. Пишуть, що это, вон женщина одна написала, що е, дітей вроде а, заставляємо повністю дітей все работать, і убирають вони, що це вони убирають, в общем, і як вдома ми ще були, там і, і паласи, і коври стирали, і все на світі, короче, і ремонт делали там вроде, е, все оце. І, а, що не бачу там ні тепла, ні любві, ні доброти, ні, в общем, таке, знаєте, як завжди пишуть. Ну, в- перше, я хочу сказати, любов, доброту і все остальне ми, що ми дітям даємо, воно вам не треба. Діти це бачать, і ви бачите по дітях, що як і вони до нас, ну, отношення вже воно видно, правда ж? Що і як. От. А насчет е, того, що там э, уборка, например, да, у нас каждую субботу уборка. <laughs> Привет. И это. Це должно так бути. Помагать батькам, це должно так бути. Поважать батьків, должно так бути. От. І ми приучали дітей з дитинства, щоб убрали після себе, убрали в своїй кімнаті. З дитинства ми приучали дівчат посуду мить. А також ж і з тим ремонтом теж помагали і обої здирати со стін, да, і клеять, і, і все. Я, поки діти були малі, я все сама робила, мені не важко, я не лінтяйка. Вон хай Андрій скаже, що всі комнати я сама лазила, як кажуть, пригала туди-сюди, ви знаєте, да, як обої клеються. Все, діти потім повиростали, діти почали допомагати потихеньку. І все. Це я відповідаю на вопрос просто.
От. І потім хочеться почути ваше мнение, ну, ви б дітей приучали своїх чи ні, чи хай лучше діти м, сидять в комп'ютерах, в телефонах, в інтернетах, да, свої гаджети відкривають і, і далі працюють. Да. Я думаю, що от ми е, в детстве, ми також ж допомагали своїм батькам, також ж убирали, також допомагали, де ремонт як робиться, або ще щось там. Ту посуду мить, е, я туди не касаюсь. Уборка я не касаюсь, так же ж, як і на вулиці, то же саме. Можу десь колись там, і то ви колись, може, бачили, так, може, замічали, не то, що бачили, замічали, що це мені треба було тихенько вийти на вулицю, навіть ті цвіти полетіли, ще щось, е, чи на городі щось, щоб вони не чули. Якщо вони почують, що я пішла, це все слідом біжать, вони мені нічого не дають делать. Ну так, отак ми, е, діти воспитані, може, ну, люблять, значить, е, батьків своїх, уважають і все остальне. Переживають, насчет переживань вони взагалі у нас такі, ну, дуже-дуже, не дай Бог хтось захворяє, Ілля, или Андрій там, це все, це вже все, вони переживають до того, це, це треба тільки бачити. Ну, воно вам не треба, ми це не знімаємо, ну, триста літ. Ми багато, я ще раз кажу, там писала жінка, що і не треба писати, що там, е, і не треба нам говорити, що там, е, що мы сами все не снимаем, ну, что вам не надо бачить, и мы все видим и так. Значит, вы плохо видите. Вам, вам аби негатив был, или там что-то, э, щось погане таке, знаєте, що це, це, це для вас хорошо, і ви це, ой, зараз я напишу, отак ми побачили. От, от із-за того, що ви це пишете, ви не бачите, то що ми ж це і не знімаємо. Ми ж сказали, ми не знімаємо і не будемо знімати. Ото ви це і не бачите. От що. Ви бачите те, що там десь таке, та на камеру дитина буде дивитися, то що це камера, він знає, як у нас Ігорьок знає це, такі дівчата, хоч скільки год ми знімаємо, да, отак от е, на камеру, і все одно діти так, отак і будуть, ну, поки виключиш камеру, да, так вони так скажуть, і та так же ж, <laughs> такі ви якісь, ну, просто наївні, чесне слово. Так що, ну, у нас діти приучені так, да. Е, Я з дитинства е, дівчат учила де щось і спекти, і приготувати, і поїсти, і поубирати. Оце все должна мама зробити. І навчити з дитинства. Потому що далі, якщо дитинство вже пройшло, ну як би сказати, дитинство, уже як дитині буде п'ятнадцять-шістнадцять років, ви вже дуже важко буде вас, вам попросити дитину, приготов там покушать, якщо ви захворяли, не дай Боже. Або поубирай, бо тому що треба убирати, або в мене спина болить, або ноги болять, або в мене там друга моя робота якась, да, що якщо хто знає, хто тортоділ, той знає, як руки Ой, не руки, і ноги болять, і спина болить, правда, а коли і голова. І діти це бачать, вони, вони це розуміють. Якщо дитина розуміє своїх батьків, це значить, вже є і любов, і, і знає хорошо свою маму там, или папу свого, да, що тут треба вже щось, правда, допомогти там, або ще щось. Ну, так що насчет цього я хочу це сказати. Там я коментарі не удаляла нічого, там нічого такого немає. Жінка написала свою думку просто. Ну, якось так. І мені, я ж кажу, ваше мнение, девочки. От, не знаю, неужели я ж неправильно там, да, щось зробила, чи воспитала своїх дівчат, да, що може неправильно. Я вважаю, що правильно. Діти хочуть з нами постійно бути. У нас би, як кажуть, не любили батьки, бо у нас би Аня не приїжджала, да, до нас зараз отак. Вона прям, вона кожен божий день з нами дзвонить, і все, ми з дітьми балакаємо, все хорошо. Якось так, так що, що ви там бачите, як би вам там не хотілося, це ваше, це ви бачите це. От, що, от ви і не бачите того, от ви і не можете це написати, тому що ми вам цього не показуємо. От що. Що я должна е, играть на камеру, показати, як я цілую своїх дітей, цього, зачем воно вам? Це те саме, що ви вийдете на вулицю, до сусіда підете, а ну подивися, дивись, я зроблю, ти ж дивишся, кажи, що я ж люблю свою дитину, правда ж? Я ж не должна це робити. І ви ж теж не должны це робити. Я ж вам казала, я не буду це показувати ніхто. Так що у нас все добре, не переживайте. Насчет того, що там діти, это, вони люблять нас, ми любимо їх і дуже. Так що Ігорьок взагалі там такий довольний, що взагалі, я не знаю, він казав, що який я, каже, радий, який я довольний, що я попав до вас в сім'ю. Я не думав, що так може бути. Так от. Це золоті просто слова, це я вам кажу, що, ну, як би вам сказати, ну, це треба все бачити і чувствувати оце все, отак. Так що якось так. Все добре, мої хороші. Я трошки вас отвлекла. Ну, я хотіла просто мнение ваше почути, знаєте, ну, може, я кажу щось неправильно. Ну, не знаю. Я воспитала так дітей, я вважаю, що так я правильно зробила. А наші діти хай воспитують, як вони захочуть своїх дітей. От і все. Хоч приучають до роботи там, ну, чи щоб чомусь навчи, навчились вони там, або ще щось. Хочуть, хай нічого не делають. Ну, це їхня, це їхня жизнь. Це наша жизнь. Я вважаю, що я так должна була зробити. І я зробила. Ну, все, мої хороші, буду выключать. Сейчас я подивлюсь, де, де тут выключать еще. <laughs> Ой, пока научишься. Так, пішла я за картошечкою. Все, сейчас поріжу, заправлю.
І все, і в духовку.
Ну ты все вместе будешь?
Да, я, та я тут трошки з краю положу. Я цю не буду різати, я целиком буду в духовці так і ложити. Просто запечу і все, без всякого там. Та і все. Це що, щас її ставити треба, да?
Ну да, пока свет есть.
Ну, потім вже не буде. Сейчас отак, это, минут десять-п'ятнадцять хай воно полеже. Ну, щоб приправка оця.
У тебя до картошки нет уже?
Що за картопля?
Ну, приправа, да.
Ну, ось ще.
А, нашла?
Да. Я постійно це і я, і дівчата отак беруть оцю, это, там, наверное, вже нема. Чи може ще є, треба глянути. А що ти другу? А, ти заряджаєш?
Туф, <laughs> посадили, выключилась полностью. Все быстренько разбежались в интернет.
Угу. От у Ігоря зараз е, не то, що смисл якийсь, да? Вже тепер зараз якийсь інтерес пішов до цього, що він от хоче, розумієте, так, да, от.
А, надо его заинтересовать, чтоб старался.
Да, щоб він знав, що все так от можна робити.
На улице сыро.
Угу. Я сейчас это стирку занесу. Думаю, заносить чи ні? Занесу.
Где мой фонарик, не помните?
Який?
Карманный той.
Здрасте, я не знаю.
Ваню встречать надо.
Де він там? Я до цього теж ви самі должні.
Да я сам не помню, куда я его положил.
То ж ваше, не моє. Так.
Там соль есть.
Все тут є, соль все є, не треба не солити нічого. Олійку додали. Все. То я не буду, я ж кажу, просто на противень розложу. Все. Краєчки. Ну, хай запікається собі. А потім уже як запечеться, вже все буде готово, дивіться самі. Ну, наш часника я не їсть. Этот.
Да, то поли- поливать чесноком.
Візьмете, зробите соус, да, чуть-чуть водички, олійки, укроп і часник видавіть. І потім зверху на картошку так поливаєте вже на готову, на гарячу. І все, буде вкусно вам. Все, бачите, як красиво і хорошо. От. Це сюди. Ладно, сейчас полотенечко. Положить. Последняя пачка. Завтра надо куплять.
Под ноль, да, кончилась пустая.
Купить надо это. Те штук чотири. Це щоб Андрію щось нести було.
О. Она не тяжелая, но габаритная.
А, оце хороші такі. Дуже. Так от. Готово. Да. Все, будемо до свидания казати. Так що, тоже пробуйте, готовте.
Раз Надя садится, значит, все не до свидания.
<laughs> Ні. Спасибо вам, мої хороші, за хороші добрі коментарі, що ви пишете, що ви ставите лайки, що підписуєтесь. Це дуже-дуже приємно. І я всім желаю здоров'я, всім благополучия, мира, добра і всім пока-пока.
До побачення.
Все, ми, ми всі.
Побулькався.
Побольше всі.
Тогда я булькаться піду, да? А, ні, я потом голову помою.
Іди. Та йди, поки гаряча вода.
Да я схожу, Аню встречу, что вы думаете?
Ні.
Нет, да.
Я на велике піду.
Ну а я что, пешком шо ли?
Подери ти. Подереся ще, дитина.
Блін. Так ти покупався куди?
Ще за полтора часа высохну.
Ну, час приблизно.
Она ж каже, семнадцать с чем-то.
Скільки?
Може, в семь после вона. Вона ж по- постоянно в семь часов.
Ой, семнадцать, девятнадцать с чем-то. Я ж семнадцать с чем-то оттуда.
Ну, десь дев'ятнадцять.
Я ж думал, в пять оттуда ровно выезжаю. Не, каже.
Зараз замариную, щоб до рибки було.
А що його маринують? Все.
Да.
В соли, да. Соль самый лучший маринад.
Потім водичка з.
А сахар то так, в закуску рыбу макать будешь в сахар.
Ну.
О, то.
<laughs> Та й пішов.
Чего?
Це може до маринаду потім.
Серьезно, Игорь, вообще.
Ты ж сказал, сегодня рыбу будешь есть.
Коли?
Попробуєш.
Папучка, ти що? Сонце ночі встане.
Перегрелся чуть-чуть.
Хай останеться цибуля, хай буде. Може, шаурми чи що виберу.
З цибулі?
Маринована, що. Ніхто не їв. Попробуй.
М- може ви таке їсте? Ну не я.
Чим більше, тим лучше. Цибулю треба їсти. Часник зараз побільше їсти треба. Вообще часник дуже полезний.
І, і, якщо було з-під цих, блін, ну то огірки засолюють чи як? Заквасюють. Огірки це з чесником.
М. Так в любой маринад чеснок ложить.
Ну так цей огірки, з- оце чесник з-під огірків, ото тема.
А він там не горький ніякий.
З- Він сладкий зато хоча б.
Ну, то уж я же говорю. Чеснок горький должен быть.
Ні. Блін.
<laughs> Так ты, он Вика правильно сделала, дальше отсела, а ты сидишь под носом.
Зато пацан не будет.
Вот як картошкой дышать паром, так цибулей надышись и все.
А, да, это да.
Все, все бациллы от тебя отстанут.
Не картошка, шкурка від картошки.
Ты ж скажи, что ты ложишь.
Сахар, соль, уксус і водичка. Можете воду теплу таку наливати.
Водичка обязательно.
А перец не?
Перчик молотий можете ось так положити.
дев'ять відсотків.
дев'ять, дев'ятипроцентний.
Есть яблочный, он шесть процентов.
Дивіться, який у вас. Ну, там можна було яблук, ну ладно вже, ладно, я забула.
Ось. О.
Такий він. Це якщо в Чорнобаях куплять. Да? Що? Це в Чорнобаях?
<laughs> Та він везде є.
А в, в Киеве другие, да?
<laughs>
Натуральний.
М.
В Чорнобаях натуральний, так що а, а там нема ні, хорошого нічого десь там в другому городі, то не натуральне.
Угу. Да.
Тільки в Чорнобаї. Так що, щоб знали.
Заказывает, и Игорь мотнется на велосипеде купа.
Так, все, замаринувала.
Теперь ждем Аню.
Угу.
Потом рис с рыбкой будем есть.
Риска.
Все, приехал. Аню жду. Позвонил уже с Богодуховки, мы выехали. Так что так. Фонарик такой большой взял. Приехала доча.
О, какой ты голодный! Как красиво. Вот, а що, світло?
Не. Крас-, красавица наша прибыла.
Придала. Красиво.
Да, классно сделали так, да?
Ага, мені все не нравится.
Заморилась.
Ой, це трошки да. А що ви там в автобусі так чули?
<laughs> Да я смотрю, не сама, да, были.
Ні, люди були, були.
Так, ну пойдемте.
А що ви зробили тільки що приїхали?
Приїхали. Ви не чекали, я приперлась.
Заморилася всі з фонариком, да?
Я кажу, на хоть фонарик неси.
Давай.
Я сестру поцелую.
Мой маленький.
Дай мне.
Я його не включив.
Наконец-то ты приехала.
Мой манюсечка біжав до мене, да?
Та й вже, вже жде.
Летів.
Все, заходьте, давайте, бо холодно.
Все, заходь, заходь.
Давай, давай, давай.
Да-да-да.
Я зайду.
Давай.
Ти жиротрес. Це тебе откормили.
Хорошого.
Так, ківі.
У нас света нет.
Це мамі ківі привезла.
Да. Руки помила. Бо ми тут щось робимо.
Так. Огурчики, мам, пару огурчиков.
Да. Пару. Я кажу, два, дві этих. Я завтра куплю.
Так, ну і тут рибка. Рибку не буду показувати.
Ага. Сейчас этот поріжемо, будемо їсти.
Зачем она мне надо? Да.
Ми не їли теж ще ж нічого. Не.
По идее, если половину шестого выключили, сейчас.
Пів восьмого даже включили.
Ага.
А ну, зараз можеш пів восьмого. А.
Картошка может не остыла.
Муся, тобі гостинці привезли.
Вон она уже. Проверяя сумку.
Ну, на сейчас помыть надо.
Не, ну вона жирна, папуль.
Помыть надо и это.
Да ты что, спасибо.
Колу купила.
Це, це, вона, це лишнє, це не надо.
Це тобі.
Вау, спасибо.
О, а що це таке? А набор, да, такий.
Да.
О.
Всем целоваться, так и всем.
Да.
Спасибо, спасибо. А мама что спасибо?
<laughs>
Мама казала. Дівчата, вам нічого, бо я не знала, що ви.
А мы кока-колой задели.
Що ви?
Да.
Показуй, що в тебе там.
Що ти така жирная?
Конструктор.
Не, ну она очень жирная, я хочу вам сказать.
Ой, прям.
Та нормально.
Прям, нет, мам.
Чого?
Ну не знаю, как-то она была такая сейчас. Не, она жирная.
Ну а як
Машина
Ты
же?
клоуна.
жирная?
Вона ж кушає.
Це капец.
В меру, в меру
Вона вообще-то
Каже, пристали, да,
упитанная.
хороша.
Муся? Пристали до тебе.
Якраз і принівся.
Не, ну все при мне, но он такой. Ты булька. А, главное, подождите. Это ж самое главное.
Що?
А, мого друга привезла.
А, твоего друга привезла.
От. Це хто це гнізділа, ось очки, це він підписував, це, це діти мені зробили такий подарунок.
Та воно по. А ну-ка. Щось, щось. Угу. Ну-ка, поверни назад. О.
Як він казав, така на, на, Надежді, чи як?
Ну, написано Надю.
Надюнь.
Ні, як ти казав, що підпишіть Надежді, чи як він казав?
Да, Надежді. А він каже, ні, давай я підпишу Надюньки.
<laughs> Так і писав.
Кажу, підписуйте.
Надюні на згадку від Михайла Жоніна, да.
Жоніна.
Понятно?
Тепер мама манява, да?
Аня тут раз забыла.
Я забула, да.
Та забула тоді, це ж привезла. Кажу, без гнізділа вона приїжджає.
<laughs> Ой.
Так що це саме головне, да.
Привезла.
О, отак от, понятно.
Да.
Я сама не ожидала так. Та він ти що такий молодець у нас.
Мама не знала про це. Ми знали, що він приїде в місто, він давав концерти, і ми підходимо.
Ні.
І, ну,
Аня сняла концерт, ну там авторские права как-то.
Да, там багато що можна було послухати, да.
И, да.
це саме любиме, це мамин він і тьоті Люби.
Красиво. Да ее мне тоже. Миша
А,
И мне
нравилось. Это.
ну всім вона подобається.
тоже.
Ну,
Он молодец, комик от бога такие, что не ляпнет, все, все в тему.
І я. Да, да.
Ну.
ну і то підійшов.
Вот считай, кино на нем и держалось.
І...
Вот он снялся «Колдовскую любовь», Там, ну, такая роль у него, это самое, не, вы не помните, да?
Да, да, да. Ні.
Ні, не знаю.
Ну, такой он там маньяка играл.
Та він багато де бере участь.
І ми просто підійшли, і всі ж і ми такі, а ну давайте і фотографію зробили, і этот. І я ж підходжу, кажу, тут таке справа, мама вас е, дуже прям любить, туди-сюди. Кажу, дайте автограф. Він такий, ну хорошо, давай. Каже, где? Говорю, ну от є, а там було дуже багато різних.
Відкрито.
І, да, і этот. І ми це вибрали, він ото підписав. Ми хотіли ще, ну думаємо, ладно, вже це буде, хай. І я то якось приїхала, тут раз забула. А це думаю, ні, треба його забрати, бо
<laughs>
Обязательно.
мама в дом не пустить мене взагалі тоді, скаже, ночуй на вулиці.
Ай.
А я ж кажу вчора, кажу, без діла не приїжджай, бо додому ж не пустю.
Да.
Так, пошутила, ще подумай про.
Ну подивися, я вибирала, не знаю. Просто у нього машинок дуже багато. А, а це думаю, ну хай буде таке.
Дуже.
Чем больше, тут целый гараж, да?
Да, да.
Угу.
Мгм.
Тут же дальше тоже тени?
Да, а ну відкрий коробочку.
Там
Открий, подивись, підійде тобі. Ну, дівчатам, вибачте, я, я не знала, що дівчатам. Ну, игрушки, ну, а, м'які, м'які
Та які игрушки, дівчата?
Де?
игрушки вот это. А думаю, ну,
А що?
Подарочок, скаже, лучше подарочок.
Да, ти що приїхала. Це саме лучше.
дивись, таке.
Ага, тобто тут ще далі ось.
Тут цілий набор, да?
Складається все. А, тут вертольот.
Мгм. Це строїть, наверное, гараж чи що це надо?
Да. Це все спеціально це.
Ну, це ти вже там сам складеш.
Чи? Ну, таке ось очки нарисовано ось.
Угу.
Ну, от будеш свободний вже після школи, тоді будеш робити.
Та що сьогодні вечором?
А, а ти вже сложив портфель?
Ну, ще не
<laughs> Я не помню.
А чи ні?
Че ж не вечер?
Так я тебе ще знав, що не сложив, я ж тебе питаю.
Я по улице бегал.
А тут воно. Так, давайте сейчас будемо
Да.
Я смотрю, фонарь горит, говорю, точно Аня
кушать.
Та він уже на лавочці, знаєш, скільки сидить.
встречает.
Як ото поїхав, він ото вже одівся і сидів, ждав.
Чекав мене моя ласточка.
Да.
Іди ко мне, моя пташиночка.
Да, да, він скучив. Да.
Ну все, будемо
Ну все.
Да.
вечерять, да.
Так. Все, сіли вечерять.
Спать?
Така картошечка.
Вкусно, вкусно нам буде.
Да.
Нам вкусно, і хай вам буде вкусно, готовте.
Так, ты что уселся, девчатам хватает
Та
Чого?
места?
нормально.
До папи подвигайся.
Та, подвигайся, да.
Двигайтесь.
Та не, нормально.
Кушайте.
Хлебушек домашний.
Така рибка.
Будешь кислое? Мариновал с мамой вместе.
Да.
Ігор,
Такий хлібушек.
Хочу маринував, але вона мені не нравится.
Бачите?
цибуля?
Угу.
Прям вообще хороший.
Не зря ти так.
Що в мене отака картошка, ну це на два дня, як кажуть. З лучком.
Рыб, рыбный день у нас.
Рибний день. Все, всем приятного аппетита, да?
Все.
Да.
Все, всем до побачення.
Всем до побачення.
До побачення.